Всім привіт, це інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас таке крісло-каталка з санітарним пристосуванням Trendmobil DTR5. Важить він 14 кг і витримає навантаження 120 кг. Більше характеристик дивіться в описі під відео або на сайті. Зазначу, що він в справному стані, все в ньому працює, є недоліки у вигляді царапин. Ну, зараз буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут треба регулювати. Є от такі ремінці проти зісковзування ніг. Колеса литі в досить хорошому стані. Подивіться, нічого не штопориться, все їздить. Підлокітники відхиляються. Є один і другий. Є у нас тут, дивіться, піднімається ця частина сидіння. Тут у нас відро. Точніше, не відро, а такий кошик. Ось так от все. Тут все в гарному стані. Він, до речі, ось це от крісло-каталка, воно розкладається. Ось це відкручуємо і там, ну, геть, прям місця дуже мало займає. Ручка. Тут все штопориться. Одним словом, все робоче, все ок. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Якщо не шкода, поставте лайк. Дякую за увагу.